Вітаю, друзі! Мене звати Таня і я рада вітати вас на своєму каналі Endless Love Planner. І сьогодні хочу вам показати мій сетап, моє наповнення ось цього планера Moterm. Це формат Personal. Хто не бачив розпаковочку, я залишу посилання десь тут на екрані, і ви зможете подивитися його. Що можу сказати, я користуюся ним вже місяць і я дуже-дуже задоволена. Задоволена всім, задоволена форматом, задоволена якістю шкіри, взагалі шкірою, тому що вона має дуже приємний запах такий. І взагалі, поки що я не бачу якихось там подряпин, якихось там слідів, які вона залишає, тому що казали, що на цій шкірі дуже-дуже все видно. От, він в мене такий наповнений, я б сказала, навіть дуже. От, ну, давайте дивитися все по порядку. Я поки що застібаю його на ось цю кнопку, але думаю, що скоро вже дійде <laughs> і до цієї, тому що багато всього напхала туди, і планування займає багато місця, плюс ви знаєте, що я люблю прикрашати всілякими наліпочками. Ну що ж, покажу, що в мене тут, як я його оформила. Значить, тут в мене підвісочка, тут і ось тут знизу. Ось так це виглядає. Мені подобається в закритому вигляді. Ось так, хоча я ним користуюся лише вдома, але все одно такі приємні, приємні такі прикраси. Кільцевий механізм я ще не змінила на золотий. Поки що не можу знайти, де купити саме 3 см кільця. Але я шукаю. Хоча мене, я бачу, не дуже цей якби тригерить, що тут золото, там срібло. В принципі, мені це не заважає. Ну і покажу, що трошки поклала тут в цих кармашках. Тут в мене моя візитка і ось така прикраса. Візитку ношу з собою, буду носити, якщо, наприклад, десь хтось побачить в мене цей планер і захоче також подивитися огляди, то тут на цій візиточці є мої контакти, і YouTube, і Telegram.
Instagram, де можна мене знайти. Так, тут вгорі карточка, теж з таким метеликом. І мені подобається тут сам напис, тому що він мене так надихає. І тут написано, що мистецтво жити починається з усвідомлення та погляду вгору, щоб по-справжньому побачити та відчути красу, яка вже прямо перед тобою. Дуже такий цікавий напис. От. Що ще? Тут в цій кишеньці я поклала такі наліпочки різні. Тут зберігаю поки що деякі гроші, те, що відкладаю. І тут теж поклала тут ось таку листівку і деякий лист. Не буду показувати. Так, що тут вгорі я зберігаю деякі папірці, швидкі записи якісь, які я роблю, щось треба швидко записати і немає під рукою нічого, якісь там записи, чеки також зберігаю, зараз просто прибрала все звідти. Ось цей флайліф я вставила саме попереду, а не позаду, хоча б імовірніше і, мабуть, зручніше було його вставляти позаду, щоб він тримав увесь цей папір. Але мені зручно його тримати тут, тому що тут і ось така картка надихаюча прикріпила я, і також тут механічний олівець він в мене тримає, немає накладання одне на одне ручку на олівця. Ну, так мені зручно. Тут також ще поки що нічого не вкладала, сюди прикріпила просто своє фото, як загадка. І тут в мене ось така теж листівочка прикрашає <laughs> сам планер. От тут листочок кальки з золотим фольгуванням. І далі вже в мене йдуть розділи на все моє планування. В цьому році я зробила їх такими от квітучими. Хто пам'ятає, в минулому в мене були такі розділи подібні, але вони були такі білі, чорно-білі. І теж були досить такі мінімалістичні. А в цьому році мені захотілося саме ось такі яскраві фото використати. Я брала їх на безкоштовному сайті якомусь. Якщо також треба посилання, я обов'язково залишу в інфобоксі. І нічого тут такого не прикрашала, я лише вставила місця з Біблії, які мене дуже так надихають і які б я хотіла постійно бачити перед своїми очима. От, і тут в мене є ось такі закладки: цілі, планування, трекери, YouTube, фінанси, різне та приватне.
Можливо, на камеру не дуже то й видно написи, але вживу мені все видно, все зрозуміло, що де швидко, як знайти. Ось такий перший цей розділювач і перші це цілі. Також тут використала свої сторінки з колекції «Крафтові тропіки». До речі, будь ласка, напишіть мені в коментарях, тому що в мене є декілька класних колекцій сторінок, які я продаю в своєму Instagram. І якщо вам цікаво, щоб я зробила огляд, я просто роздрукую і тут зроблю якісь окремі такі відео, де покажу всі сторінки з тієї чи іншої колекції. Мені дуже подобається. Тут поки що я нічого не записувала, тому що, в принципі, в мене цілі розписані на іншій сторінці, і зараз я також ще раз проходжу курс по тайм-менеджменту і хочу вже більш так детальніше поставити цілі вже на другі півроку, тому що перші півроку, ці перші місяці в мене це просто якийсь треш. Я січень місяць прохворіла, також зараз половину квітня, вже більше 3 тижнів я хворіла, і це було дуже важко, тому поки що нічого не писала. Але мені подобаються ці сторінки, тому що тут ось так от цілі, дедлайн, тобто ціль, дедлайн, мотивація обов'язково для цієї цілі, також кроки для виконання, тобто декомпозиція цілі, і тут вже план дій з датами, коли я це виконую. Я думаю, що це просто чудова, чудова сторінка <laughs> саме для цілі. Я спробую її, поки що не використовувала, і позаду просто крапка для того, щоб записати якісь додаткові, можливо, етапи. Так, і тут вклала ще просто листочки в крапочку, тому що, можливо, якщо ці мені не зайдуть сторінки, то я буду використовувати такі, як я використовувала і раніше, писала тут цілі, розписувала тут стрілочками. Ну, по-різному в мене було. Так, наступний розділ – це планування. Ось такий розділювач, теж гарний, <laughs> використала. Взагалі підшукувала таке фото в трошки вінтажному якомусь стилі, щоб вони перегукувалися з обкладинкою мого планеру. Не знаю чому, але мені так подобається. Ось. І саме планування в мене таке саме, як і було в минулому році. Так, більш детально тут не буду зупинятися, а лише покажу ще, що я на кожен весняний місяць роздрукувала ось такі також розділювачі. Це друк на пластику.
Дуже гарно виходить. Теж всі ці фотографії, картинки шукала на Пінтересті, просто ось так їх роздрукувала. Якщо вам потрібно, я можу викласти безкоштовно в своєму телеграм-каналі. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи це потрібно, щоб ви також собі могли роздрукувати. Їх тут нічого особливого немає, просто картинка, назва місяця і рік. І формат майже персонал, тому що висота 17 см, а ширина 10,5 см, але можна їх обрізати під ваш персонал формат, якщо у вас тут ширина 8,5 чи 9. Так, це березень місяць, також не буду показувати, що як прикрашала, можливо, окремим відео дозніму вам. Також дайте мені, будь ласка, знати в коментарях, чи цікаво вам взагалі заповнення планера, як я що прикрашаю. От, і на місяць квітень також роздрукувала ось такий на прозорому пластику, такий гарний теж розділювач. От, ну і, звісно, вставила ось такий розділювач, який я переставляю з тижня на тижня. Майстер-клас в мене є також тут на каналі. Залишу десь тут посилання, хто ще не бачив, можете подивитися. Дуже класні такі, мені подобаються. Я на кожен сезон міняю їх, змінюю і роблю різні. Так, ну і на травень теж ось такий роздрукувала, теж на пластику. Чому на пластику? Тому що він тоненький і не займає багато місця, як інші, наприклад, на фотопапері роздруківки. І мені подобається, не видно, що там всередині, він не просто, не там супер-супер прозорий, але такий гарний, яскравий. От. Ну і покажу все ж таки планування. Хто не бачив, можливо, минулий рік в мене залишився такий самий, лише змінилися тут дати. Значить, до речі, це також моя колекція сторінок, яка називається Lavender Home. І її також можна придбати у мене в Instagram, і вона є різних форматів, і п'ятого формату. От, так що, знову ж таки, ще раз прошу, якщо вам потрібно, напишіть мені, я зроблю такі відеоогляди тут в Ютубі повністю всіх колекцій своїх сторінок. Значить, тут травень, тут я записую фокус місяця якийсь, а тут вже на травень я записала деякі події, які будуть відбуватися, це розкладка на місяць. І далі йде по тижням, тут понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця і вихідні сумісні, тому що на вихідних я багато не планую. Тут 5 тижнів.
І в кінці ще є ось така сторінка. В минулому році я використовувала як колаж, клеїла тут фото і записувала якісь пам'ятні речі. В цьому році я хочу зробити тут, писати підсумки місяця. От, в мене дуже є класна практика, і також хочу з вами поділитися тут на YouTube-каналі, як я це роблю, тому що вона просто супер-супер дієва і супер-супер класна. От. Тому поставте плюсики, можливо, в коментарях або щось напишіть там, якщо будете чекати цього відео. І взагалі напишіть, будь ласка, в коментарях, які б відео ви б хотіли бачити на моєму каналі, чи то більше про планування, чи то більше якихось інших оглядів. Мені це буде цікаво. Так, ну і тут вже роздруковане планування на весь рік. І наступний розділювач ось такий, це трекери. Перший раз я його використовую, взагалі цей розділ, тому що минулого року в мене не було цього розділу, а в цьому все ж таки вирішила вести деякі трекери. І також більш детально я вам розкажу окремим відео зніму, тому що, в принципі, це займе багато часу. Так, покажу просто, як я веду, що веду. І також це трекер для квітів в мене. Ну, розкажу вам детально більш в якомусь іншому відео. Далі ось такий в мене розділювач класний, вінтажний. До речі, якщо ці розділювачі вам також потрібні, я виставлю безкоштовно на своєму телеграм-каналі. Будь ласка, напишіть мені, і я їх там розміщу в гарній якості. Тут просто місця з Біблії написані, і тут є ось такий відступ. І я ж кажу, це саме для формату Personal, але якщо вам треба для А5 формату, я можу зробити вам і для А5 формату. Так, тут я записала просто ідеї для відео і хочу, можливо, якийсь вести трекер для YouTube, але поки що не знаю, що там відмічати. Чи, ну, зрозуміло, там, можливо, якісь там перегляди, але насправді, ну, я цим не дуже то й переймаюся, тому, але, можливо, якусь статистику, але ще я не придумала, як оформити ці сторінки, як їх зробити краще, ще в пошуку. Якщо ви знаєте щось подібне, будь ласка, вишліть мені, надішліть, буду вам дуже вдячна. Наступний ось такий гарний розділювач. І тут у мене фінанси.
Це також великий такий прям розділ в мене, і, не знаю, також, можливо, окремо вам розкажу про нього в окремому відео, тому що в мене тут є color coding прикріплений, тут в мене інформація, яку я не хочу показувати. Тут вже статистика за декілька місяців, що тут в мене майже нічого не змінилося, так як і в минулому році. Тут дата, дохід, 10%, обов'язкові платежі, збереження та витрати. Цієї колонки виявилося мені недостатньо, тому я зробила ось таку роздруківку і використовую її кожного місяця, де пишу дата, сума і стаття витрат, на що я витратила сьогодні гроші. Теж це мені дуже потрібно, і я думаю, що дуже важливо вести бюджет, підраховувати свої фінанси, і якщо вам ця тема також цікава, пишіть же ж знову мені в коментарях, щоб я зняла про це окреме відео. Тут в мене ось така невеличка прикраса. Це просто як такі, не знаю, закладка для того, щоб швидко знайти місце, де я записую, тому що минулі місяці вже якби пройшли і ну, дуже незручно шукати швидко, а так відкрив закладочку, все зрозуміло, де на якому місці ти знаходишся, де що потрібно записати. Так, наступний. А, ще тут в мене в відділі, в цьому також є по квартплаті деякі моменти, я собі записую, якось тут, наприклад, у нас там були якісь приколи з нашим щотчиком, не знаю, як сказати, його назвати взагалі. І просто я тут записувала, скільки ж кіловат в мене нагорає за день, для того, щоб якось відслідкувати. Ну і так як ми на орендованій квартирі живемо, то я тут записую, щоб в нас все сходилося. Наступний розділювач з такою гарною мімозою. І це розділ різним. Тут поки що в мене записано, які ліки ми приймали, для того, щоб, можливо, в наступному році або, не знаю, я сподіваюся, що більше такого не повториться, тому що хвороба була важка, вірусна, і неприємно було хворіти. От, але, можливо, також буду використовувати для того, щоб, можливо, комусь порадити. І тут в мене ще є такий листочок, де я відмічаю, проводжу зараз школу.
І деяку, і відмічаю тут домашнє завдання. І останній розділ – це приватне. Ось така гарна картинка тут роздрукована, дуже вона мені подобається. І то що тут в мене? Тут в мене дні народження записані важливі, які постійно я до них звертаюся кожного місяця, вношу їх вже в загальний календар, потім вже на кожен день. Тут записані фільми, які мені сподобалися. Я записую їх для того, щоб також, можливо, комусь порекомендувати або переглянути. І тут в мене є фільми до перегляду, які я дивлюся, відмічаю тут, що мені сподобалося, що не сподобалося. От, і тут ще є такий розділ ідеї. До речі, ось цей весь розділ приватний, це я переставила з минулого року і використовую. Тут треба придивитися ідеї, бо вони багато що тут вже не актуально. Тут є ось такі сайти з безкоштовними роздруківками, де можна щось подивитися, роздрукувати безкоштовно. Гарні, класні. Тут є список, що мене відновлює. От, ну і, в принципі, все. І хотілки мої. Щось приватне також тут можу записувати якісь логіни, паролі. І останній в мене такий дашборд, розділювач, це також з минулого року. Класний. І, до речі, вони також ці є в мене в Instagram, і їх можна придбати за дуже гарною ціною. До речі, якщо ви мені напишете, то, в принципі, можна такі розділювачі придбати в мене як в електронному вигляді, так і в друкованому, і навіть заламінованому. Тому, якщо вам потрібно, будь ласка, пишіть, з радістю зроблю для вас. На цьому дашбордику я прикріпила ось ці відривні стікери, для того, щоб не зберігати їх десь тут, вони займають багато місця, тому я тут потрошку відірвала і прикріпила їх тут, якщо мені буде потрібно. Але загалом я думаю, що цього вистачить мені надовго. Не так багато я користуюся ними. Ось так. І в кінці, що в мене? В кінці тут є ручка, тут є деякі прості картки, ось такі я вклала, тому що, в принципі, знаєте, я дивилася в багатьох оглядах, я не знаю, чи то старий якийсь дизайн Moterm, чи то, тому що тут були ось такі повністю всі кармашки на повну довжину, ось так от. А тут оці кишеньки під візитки зроблені, і вони зовсім незручні, тому що майже туди покласти нічого не можна. Якось так дуже незручно. Тут в мене просто деякий декор. Сказала, що тут картки.
Якщо щось потрібно буде швидко записати на якомусь гарному папірці або картці, <laughs> в мене є ось такий запас. І тут також такий декорчик. І поклала сюди, розрізала свій скотч з такими крапочками. Мені подобається їх використовувати ось так. Я пишу, пишу, пишу. Зараз просто покажу, щоб так не показувати інформацію. Ось їх ставлю і пишу дату, тому що в мене сторінки не датовані. Мені подобається ними робити такий акцентик. От. Тут в мене деякі візитки, картки потрібні мені з усілякими знижками. Тут також наліпочки різні, такі, які влазять сюди. А тут в мене ось такий конвертик з моїми літніми наліпочками. Я вже їх вирізала, це ще з минулого року. Я їх в минулому році так і не використала в своєму планері. От, поклала сюди, щоб не забути про них і використати в цьому році. І що в мене ще тут? Тут поклала ось ці прозорі стікери, <laughs> які також мені дуже сильно подобаються. Використовую їх постійно, постійно. Купила собі ще для того, щоб в мене був запас. Зараз покажу, як я їх використовую, тому що мені вони дуже подобаються. Ось тут прикріплений в мене один, тут якісь справи, які мені потрібно доробити. І ось тут клеїла, наприклад, писала, що мені ще треба додрукувати в мій планер. І щоб не записувати ніде тут, записала ось тут. Приклеїла, бачите, все дуже класно, відірвала і можна викинути тепер те, що вже використане. Ну, ось так. Ось такий в мене планер <laughs> вийшов. Якщо вам подобаються такі огляди, будь ласка, пишіть мені в коментарях, я буду дуже рада. І хочу вам ще показати, що також придбала в Аврорі, не буду знімати окремим відео, тому що немає сенсу, тут не так багато. Ось такі скріпочки нові з'явилися в Аврорі. Дуже гарні, мені подобаються квіточки весняні. Як ви бачите, я багато їх використовую. Далі, я не пам'ятаю, скільки вони коштують, але недорого. Далі ось такі скріпочки з'явилися з такими гарними підвісочками в рожевому кольорі. Їх тут 4 штучки і коштують вони щось 36 чи 37 гривень, чи 39. Точно я вам не скажу, але десь в такому діапазоні коштують 4 штуки. Але я б не сказала, що вони прям дуже-дуже якоїсь класної якості. Якщо ви бачите, то тут ось підтікає клей. Він легко, його можна зняти ножем канцелярським, але майже от на кожній такій бульбашці, на кожній прикрасі він є. І трошки оці шляпки, чи як правильно сказати, вони трошки з'їхані. Ну, тобто якість могла би бути кращою. От якщо ви перфекціоніст, то, можливо, вас це буде якось, не знаю, там, дратувати, але, в принципі, норм можна використовувати. В мене вже тут багато на моєму планері підвісочок, ви бачили, тому я буду використовувати їх в іншому якомусь планері. Також за 9 гривень був ось такий набір, тут 5 штучок, ось таких, я не знаю, зажимчиків. Ціна була смішна, 9 гривень, вони були на якомусь розпродажі. Тут, до речі, також є ось такі пружинки, для чого, не знаю, чесно. Я намагалася їх кудись там притулити, але <laughs> не знайшла куди. От. Ну і теж вони так, щоб прям супер-супер якоїсь якості, то ні, тому що ось так вони виглядають і дуже тугі, дуже прям важко натискати. Так, ну і останнє, що також я придбала, на знижці були ось ці маркери. Класні, те, що я вам казала, що вони не перебиваються, там і, до речі, інші також є по знижці. Хтось з вас мені написав, що всі мої маркери, які я використовувала, вони дуже насичені. І так, це дійсно, подумала, що мені не вистачає саме ось таких от маркерів. І мені подобається, що вони тут двосторонні. З однієї сторони ось такий кінчик, яким можна щось виділяти, а з іншої сторони ось такий. І вони просто гарних пастельних кольорів. Зараз швиденько вам покажу просто ці всі кольори, як вони виглядають. Мені подобається, я вже почала ними користуватися і свій кінбор, до речі, стала використовувати, дуже мені подобається. Можливо, в наступному або в якомусь іншому покажу вам вже його більш детально огляд, як я його засетапила і як він мені служить. То там практично постійно я використовую саме ось ці нові маркери.
Там в Аврорі ще є деякі пастельні кольори, я, мабуть, повернуся за ними, тому що роблю такий color coding в новому Кінбері, і там багато всього мені потрібно виділяти, записувати по різним темам. І я думаю, що цих текстових маркерів мені не вистачить. Ну, ось так це виглядає. Ось такі кольори, дуже гарні, пастельні, і вони не перебиваються на іншу сторону. В Кінбері в мене сторінки щільністю 80 грам, і там також вони не переходять на цю сторону, тобто їх не видно з цієї сторони. Дуже класні. От, тому, якщо вам потрібні, то завітайте в Аврору. Ну що ж, ось такий огляд в мене вийшов. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. І побачимося в наступному відео.